Чим підживити огірки від хвороб? Ось берете соду харчову, ложка столова або півтори ложки, і крапель десять-двадцять йоду на відро води. Перемішуєте. І можна ще сюди додати кефір або сироватку. І поливати огірки. А також можна них бризгати, кропити, так як нападають на огірки хвороби. Листя жовкне, е, також появляються плями, ось такі хвороби. Коли листя е, не дуже зелене, таке починає жовтіти, наприклад, ось таке, то потрібно обробляти огірки, а також підживляти. Інший рецепт зніму ще одне відео для росту огірків.